Українська делегація в Давосі провела зустрічі з представниками американської інвесткомпанії BlackRock, прем'єр-міністрами Норвегії та Катару і спецпредставниками Дональда Трампа Джаредом Кушнером та Стівом Віткоффом. Повідомив про це секретар Ради національної безпеки та оборони України Рустем Умєров. Основні теми перемовин – це економічний розвиток, відновлення України після війни та безпекові гарантії. Делегація поінформувала партнерів про чергові російські удари по цивільній інфраструктурі та ситуацію, зокрема, у столиці. Тим часом президент України Володимир Зеленський планує вирушити до Давоса для зустрічі з американським колегою Дональдом Трампом уже сьогодні, двадцять другого січня. Про це повідомив журналіст видання Axios Барак Равід, зазначивши, що перемовини заплановано орієнтовно на дванадцяту годину дня. За його словами, зустріч має відбутися до поїздки спецпосланців Трампа Стіва Віткоффа та Джареда Кушнера до Москви на розмову із Путіним. Обидва переговорні треки, як стверджує Равід, будуть присвячені мирному плану Трампа щодо завершення війни в Україні. В Офісі президента України повідомили, що наразі Зеленський перебуває у столиці України, в Києві, а остаточне рішення щодо поїздки залежить від безпекової ситуації в Україні та в Києві, зокрема. І Росія готує нові удари по енергетиці та критичній інфраструктурі, включно із об'єктами атомної генерації. Про це заявив заступник постійного представника України при Організації з безпеки та співробітництва в Європі О Б С Є Ростислав Палагусинець. За його словами, лише цього опалювального сезону зазнали атак двісті п'ятдесят шість енергетичних об'єктів, а після одинадцятого січня удари відбуваються фактично щодня. Дипломат наголосив, що такі дії Російської Федерації мають явний гуманітарний вимір і спрямовані на максимальне страждання цивільного населення в зимовий період. Він закликав країни з О Б С Є посилити постачання протиповітряної оборони, боєприпасів та тиснути на Росію, аби змусити агресора припинити війну. Палагусинець додав, що атаки Росії відповідають визначенню геноциду за міжнародним правом. Ну а за даними розвідки, Кремль планує залишити українців без світла, без тепла, аби тиснути на уряд нашої держави. У столиці трохи менше трьох тисяч багатоповерхівок залишається без теплопостачання. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. За минулу ніч тепло підключили до двохсот сімдесяти будинків, вдруге після пошкоджень інфраструктури атаками ворога дев'ятого та двадцятого січня. Наша кореспондентка Наталя Стареправо продовжує стежити за ситуацією в Києві. Зараз вона перебуває біля станції метро Деміївська, це Голосіївський район. Тож розкаже нам із вами більше. Наталя, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю, Василь, вітаю наших глядачів. Так, ми перейшли вже на е, в інший пункт обігріву. Він розташований неподалік від бібліотеки Вернадського. Е, ось бачимо, навіть якщо попрошу оператора показати, що в окремих квартирах з'явилось світло. Е, принаймні, схоже на те, що людям все-таки вдалося спіймати той момент, коли світло увімкнули. Попри те, місцеві мешканці кажуть, що це буває вкрай рідко. Саме ми не просто так перебуваємо біля цього пункту. Таких пунктів близько шість-сім в Голосіївському районі, але саме в одному із таких роздають гарячі е, вечері. Це відбувається щодня близько о шостій годині вечора. Е, окрема організація, яка займається підготовкою обідів, вечер для е, людей, які опинилися у важких ситуаціях після, наприклад, обстрілів чи техногенних катастроф. Їм роздають гарячі обіди. Це можуть бути, наприклад, супи, бограч, борщ. Е, тому в такий час, е, це вечірній час, може пункт обігріву прийти і близько двісті п'ятдесят-триста людей. Загалом щодня саме пункт обігріву в Голосіївському районі, де ми зараз перебуваємо, приймає до чотирьохсот людей за день. Я попрошу, тоді ми пройдемо з вами зараз такий час, де людей не надто багато, хтось на роботі, можливо, хтось якраз встиг спіймати світло вдома, але попри те люди все-таки заходять. Ось ми разом з вами також зайдемо. Так, все-таки люди є, людей, кажуть, не так багато на, на цю пору, але достатньо, тому що е, ось навіть бачимо окремі контейнери, які також роздали людям з харчами, які, можливо, не мали можливості собі приготувати їжі, не можуть дочекатись до вечора, то зараз є ця можливість. Е, також приготувати чай, зарядити телефони, що от я попрошу оператора, що в принципі зараз і відбувається в цьому пункті обігріву. Тобто люди користуються. Насправді, для розуміння, такий район, як Голосіївський, де в багатоповерхівках вище дев'ятого поверху немає газу, нагріти квартиру чи приготувати їжу просто неможливо. І будучи цілу добу без тепла і світла, це вкрай важко. Тому ось такі пункти обігріву критично важливі для киян, для мешканців районних, е, мешканців районів. І я наголошую для тих киян, які зараз нас дивляться, які знають про людей, яким потрібна допомога, або принести гарячий обід чи вечерю, або ж провести до пункту обігріву, е, стежте за всією інформацією на сайтах, офіційних сайтах районних адміністрацій, де також розписують адреси, е, за якими і в який час розносять гарячі обіди. Також, тож подбайте про себе, свою сім'ю і рідних, близьких чи сусідів. Такі новини на цю мить. Василю, я передаю тобі слово.
Дякую дуже, Наталія. Наталя Стареправо із Голосіївського району столиці, з пункту обігріву, де люди отримують ту чи іншу допомогу. Будь-який пункт обігріву чи незламності може функціонувати тоді, в таких умовах енергетичних, коли є генератори. Це те, що дуже потребує Київ, чого дуже потребує Київ. Ну і, зокрема, до Києва та Київської області з Польщі прямує чотириста генераторів різних типів, повідомив тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасєвич. За його словами, обладнання надходить із урядових запасів для підтримки енергосистеми столиці України. Акція відбувається на тлі надзвичайної ситуації в енергетиці після масованих атак ворога, через які без електрики залишилися майже шістдесят відсотків Києва, а приблизно чотири тисячі будинків, ну зараз вже три тисячі без тепла. Президент України Володимир Зеленський наголосив на необхідності додаткових ресурсів для відновлення енергопостачання у Києві та області. Польща продовжує підтримувати Україну у складних умовах зимового періоду. І польський благодійний збір «Тепло з Польщі для Києва» за шість днів перевищив п'ять мільйонів триста тисяч злотих. Це більше ніж п'ятдесят мільйонів гривень. Акцію збору коштів на платформі Pomagam точка пе ел, яку організувала польська фундація Stand with Ukraine, підтримало вже понад сорок дві тисячі людей. Спочатку планувалося зібрати лише мільйон злотих на сто генераторів для Києва, проте завдяки активності донорів мету підвищили до трьох мільйонів, а потім до п'яти. Як то кажуть, і межі немає, завдяки пожертвам можна буде закупити більше генераторів, спальних мішків та палива для українців. Акція показала велику солідарність поляків із українцями під час енергетичної кризи, заявив в українському фокусі «День» директор ті ві пі World Services Міхал Бронято-, Міхал Бронятовський.
Ми плюємо на цю російську пропаганду.
Na tą propagandę. Oni rzucają błotem, a my po prostu uskakujemy i, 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 i nie dajemy się tym błotem obrzucić.
Вони кидають якимось брудом, а ми не піддаємося, щоб нас закидали цим брудом, цією багнюкою.
I myślę, że to jest bardzo ważne, że, że
І я думаю, що це надзвичайно важливо, що їм не вдається це зробити, а це чітко видно, що ця співпраця, хоча я постійно говорю, що, звичайно, ця допомога може бути більшою, навіть що стосується іншої співпраці на державному рівні, наприклад, військова підтримка,
nic to, to co robią, nie pomaga, a teraz widać wyraźnie ten, ten, ten wybuch współpracy. Aczkolwiek ciągle mówię, że mógłby być większy. <laughs> Nawet jeśli chodzi o współpracę innego typu, taką na poziomie państwowym, typu wspierania militarnego Ukrainy, to myślę, że, że, że polski rząd robi tyle, co może.
підтримка України, то я думаю, що польський уряд робить все можливе.
Bo Polska, jak wiecie,
Під гаслом «За нашу і вашу свободу» у столиці вшанували пам'ять учасників Січневого повстання. В заходах, які відбулися у Київській фортеці, взяли участь тимчасовий повірений у справах Республіки Польща в Україні Петр Лукасєвич та пані надзвичайний і повноважний посол Литовської Республіки Інга Толокієне. Дипломати вшанували пам'ять усіх повстанців, українців, поляків, литовців, білорусів і запевнили, що Польща та Литва і надалі будуть підтримувати Україну в боротьбі з російськими загарбниками.
Oddajemy cześć powstańcom.
Ми вшановуємо повстанців, які також були ув'язнені тут, у Київській фортеці, які також загинули. Але понад усе з цієї нагоди згадувати тих, хто боровся проти Росії. Ми згадуємо та підтримуємо сьогоднішніх захисників України, бо саме вони, як і протягом усієї нашої історії цих центральноєвропейських народів, тепер повинні боротися з російським імперіалізмом.
I think it has been.
Я думаю, що вже стало дуже гарною традицією щороку відзначати цю річницю в Києві, Варшаві та Вільнюсі. На жаль, ці урочистості не проводяться в окупованому Мінську. Можливо, це станеться в майбутньому, але це дуже символічно, бо це лише нагадує нам, що обличчя російського імперіалізму не змінюється.